Past simple tense або минулий простий час. So when we speak about past simple tense, we should say something about regular and irregular verbs. And from this point we are going to start. Коли ми кажемо про минулий простий час, то маємо казати про правильні та неправильні дієслова. Отож, почнемо з цієї точки про правильні і неправильні дієслова. Most verbs add ed to the past infinitive to form the past simple. Отже, до більшості дієслів, тобто правильних дієслів, ми додаємо закінчення ed до початкової форми, щоб утворити минуле просте. Наприклад, stay – залишатися, stayed – залишився, learn – вивчати, learned – вивчив. The next, let's pay attention on the table. How can we form past simple? Далі звертаємо увагу на табличку, як можна сформувати минулий простий. You see three points: positive, negative and questions. Це стверджувальне, заперечне та питальне речення. I stayed with my friend last night. Я залишився з моїм другом минулої ночі. He learned native American languages. Він вивчив рідні американські мови. They failed the exam. Вони провалили іспит. The next, negative. I didn't stay with her last night. Я не залишався з нею минулої ночі. She didn't learn any languages. Вона не вивчала жодної мови. We didn't fail the exam. Ми не провалили іспит. І так, бачимо в порівнянні з стверджувальним реченням, коли після підмету далі йде дієслово правильне з закінченням ed, але може далі йти дієслова в неправильній формі. І якщо подивитися раніше, в мене є ця табличка неправильних дієслів, то в заперечних реченнях після підмета далі йде didn't. Да? Did плюс not. Did – це допоміжне дієслово для утворення саме past simple, простого минулого часу. І після нього йде дієслово в початковій формі або форма інфінітиву. Далі questions. Питання. Did you stay with her? Yes, I did. Did she learn any languages? No, she didn't. Which exam did they fail? Отже, чи ти залишився з нею? Так, я залишився. Чи вона вивчила якусь мову? Ні, вона не вивчила. Який екзамен вона провалила? Так, на першому місці в нас є це допоміжне дієслово, далі підмет, далі дієслово в початковій формі. Let's continue speaking about irregular verbs. Поговоримо про неправильні дієслова. Many common verbs are irregular. Багато дієслів є неправильними. For example, be, was, were. Бути, був, були. Do, did. Робити, робив, зробила. Go – їздити, went. Приїхала або приїхав. Have – мати, had – мав. Make – робити, made – зробив. Put – покласти, put – поклав. Say – казати, said – сказав. See – бачити, saw – побачив. Take – брати, took – взяв. Tell – сказати, told – сказав.
And spelling rules. You see, let's practice. The pronunciation of the ed ending depends on the sound that comes before it. For example, отже, вимова, там, де є закінчення ed, залежить від звука, який йде перед цим. Наприклад, id. After t and d. For example, started, waited, added, ended. The next sound, it. After the sounds like p, f, k, s, f, ch, worked, stopped, passed, finished. D after all the other sounds. Tried, planned, lived, listened. So I hope these short rules also can help you to learn more about past simple tense.